12 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi. Віталій Півовар. Добрий день. Уже другу добу триває активна фаза АТО у Донецьку. Людей закликають не виходити на вулиці, школи і садки подекуди закриті. За останню добу серед українських військових втрат немає. Про це звітує Арсен Аваков. Скільки загинуло бойовиків, дані різняться. Називають цифри від 100 до 200 осіб, утім ці дані не підтверджені. Подробиці тривожної ночі у Донецьку і не тільки там. Далі розкаже Катя Полякова. Катю, чи немає постраждалих серед мирних мешканців?
Привіт, Віталію. Постраждалих серед мирних мешканців немає. Мешканці Донецька все ж таки прислухались до закликів мера міста Олександра Лук'янченка залишатися по можливості вдома. Отже, про це пізніше. А поки операцію проводитимуть до того часу, поки на території України не залишиться жодного терориста, наголосив Віталій Ярема. За його словами, зараз слідчо-оперативні групи виїжджають до Донецька і вивчають ситуацію там, рахують загиблих. Нагадаємо, напередодні в Донецьку відбулася спецоперація сил АТО зі звільнення аеропорту від терористів, які не виконали ультиматум та не склали зброю. На тепер аеропорт контролюється українськими військовими. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Він додав, що не знає точну кількість втрат у рядах сепаратистів. Допускає, що це десятки людей.
Вы не боитесь? Там стреляют.
Ну и что?
Вы получили какое-то предупреждение, что здесь будет стрелять? А
Ничего. Ничего не получили. Не знаем.
Мы испугались, вертолеты над нами, на крыше, над крышей. Я пришла.
Станом на 10 ранку ситуація в місті лишається напружено стабільною. Очаг бойових дій припадає на район Донецького аеропорту. У зв'язку з цим на окремих ділянках обмежено рух транспорту, повідомляє сайт міськради. У зв'язку з проведенням бойових дій в Київському районі міста не працює міська лікарня і стаціонар. Призупинив свою роботу і приміський залізничний вокзал в Донецьку. Про це повідомляє прес-служба ОДА. В повідомленні йдеться, що залізничний вокзал в місті Донецька приймає лише потяги далекого слідування. Приміський вокзал не працює. Сьогодні частково скасовано заняття в донецьких школах. Зокрема, відмінено заняття у 9 школах Київського району та 5 Куйбишевського, які знаходяться на шляху до аеропорту та залізничного вокзалу. Про це повідомляє сайт міськради. Мер міста Олександр Лук'янченко звернувся до жителів з проханням утриматися від поїздок у бік аеропорту і залізничного вокзалу і попросив по можливості залишити вдома дітей. Для тих, хто не може залишити дітей вдома, при школах працюватимуть чергові групи.
На территории Донецка сегодня происходят боевые столкновения между армейскими подразделениями Украины и сторонниками Донецкой Народной Республики. Есть жертвы среди гражданского населения. В связи с отсутствием информации о планах вооруженных сторон я призываю граждан проявлять выдержку и организованность. Воздержитесь от поездок в район аэропорта и железнодорожного вокзала. Следите, где находятся ваши дети. Постарайтесь не выходить из дома без особой надобности.
Горів льодовий палац «Арена Дружба», домашня арена хокейного клубу «Донбас», який належить Борису Колєснікову. Пожежа виникла близько 5-ї ранку і зсередини зайнялася обшивка, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій в Донецькій області. Жертв і потерпілих немає. Причина пожежі встановлюється. На думку гендиректора клубу «Донбас» Олексія Браги, це помста ДНР президенту клубу Борису Колєснікову за участь його підприємств в акціях за мир, які декілька днів тому ініціював Рінат Ахметов. За його інформацією, напад був між 2 та 3 годиною ночі. Озброєна група із 10 людей увірвалася на територію, оглушила охоронця прикладом автомата, розграбувала клубний магазин. Після цього злочинці підпалили арену. О 8:30 пожежу локалізовано. Але пожежні продовжують працювати на об'єкті. Кілька днів тому було оголошено, що в квітні 2015 року арена «Дружба» повинна прийняти чемпіонат світу з хокею в першому дивізіоні група А. І в Київському районі донецькі терористи обстріляли карету швидкої. Інформації щодо стану лікарів немає. В результаті антитерористичної операції станом на 23 годину з вогнепальними пораненнями в стаціонари лікарень доставлені 15 осіб. Така офіційна інформація Департаменту охорони здоров'я Донецької обласної державної адміністрації. Дані про кількість загиблих очікують отримати сьогодні. У мене все на цю мить. Віталію.
Катю, дякую за подробиці. Це була Катерина Полякова. Вона розповіла подробиці подій у Донецьку, де триває зараз активна фаза антитерористичної операції. Цієї ночі терористи знову обстріляли два блокпости українських силовиків у Слов'янську. Про це заявив координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його словами, бойовики використовують гранатомети. На щастя, серед українських військових обійшлося без жертв. Нагадаю, напередодні у Слов'янську терористи із мінометів обстріляли житлові будинки у районі вулиці Артема, повідомляє Дмитро Тимчук. Інформації про загиблих поки що немає.
На Луганщині через кордон прорвалася колона автомобілів із зброєю. О третій ночі кілька вантажівок, легкових авто та мікроавтобусів, які рухалися з боку Росії, заїхали на територію України, повідомляє Державна прикордонна служба. Прикордонники зустріли колону вогнем, зав'язався бій. У результаті перестрілки прикордонники захопили один мікроавтобус та два легкових авто, які виявилися заповненими автоматами, гранатометами та вибухівкою. Одного із бойовиків поранили. Решта колони прорвалася до України у напрямку Антрациту. Державна прикордонна служба нагадує, на сході із російського боку зосереджені КАМАЗи з озброєними людьми, які готові у будь-який момент перетнути державний кордон України. Усе ближче до фінішу Центральна виборча комісія. На цю мить опрацювали 95% протоколів. Лідер незмінний – це Петро Порошенко. За даними, за нього проголосували 54,5% або 9 мільйонів і майже 400 тисяч виборців. Друга Юлія Тимошенко, у неї майже 13% або 2 мільйони 223 тисячі виборців. У ЦВК працює моя колега Марія Черняхівська і далі від неї подробиці. Марія, отже, які оновлені дані на цю мить?
Привіт, Віталію. На даний момент опрацьовано 95,92% протоколів. Власне, вперше в історії України система вибори не покаже 100% опрацьованих протоколів, тому що дві окружні виборчі комісії у Донецькій області не можуть передати у систему свої вибори, і дані з 83 виборчих дільниць будуть передавати у ручному вигляді і, власне, вже їх будуть опрацьовувати вручну у ЦВК. Власне, у Центральній виборчій комісії досить амбіційні плани. Протягом сьогоднішнього дня планують надати дані, опрацьовані 99% протоколів. Власне, вже впорались з опрацюванням у Волинській, Рівненській і Чернівецькій областях. Щодо документів з мокрими печатками, їх досить повільно передають у ЦВК. Вчора були передані з Кременчуга Волинської області та з міста Сосниця Чернігівської, а вже сьогодні отримали з Житомирщини, безпосередньо з міста Житомир. Але активності передачі документів очікують у ЦВК уже в середу і четвер. Щодо результатів виборів на даний момент, безперечним незмінним лідером залишається на даний момент Петро Порошенко. За нього проголосувало, за останніми даними, 54,49% виборців. На другому місці Юлія Тимошенко 12,88% виборців. На третьому місці Олег Ляшко понад 8% і п'ятірку лідерів замикають Анатолій Гриценко та Сергій Тігіпко. За них віддали голос понад 5% виборців. На даний момент у мене уся інформація. Віталію, тобі слово.
Марія, дякую. Це була Марія Черняхівська. Вона стежить за оновленням даних у ЦВК. До вечора там планують опрацювати 99% протоколів.
Арсеній Яценюк дав «Газпрому» час до 29 травня. Саме тоді спливає термін до арбітражного врегулювання конфлікту між українською та російською компаніями. Якщо Москва не погодиться, сторони уже зійдуться у суді. Прем'єр запевнив, що Україна готова заплатити за придбаний газ, лише перед цим треба підписати відповідні документи. Також Яценюк наголосив, що Україна чекає, доки Росія поверне нам більше 2 мільярдів кубів газу, вкрадених через Чорноморнафтогаз, а це близько мільярда доларів у цінах «Газпрому». Чи запроваджувати третій етап санкцій проти Росії, сьогодні вирішуватимуть у Брюсселі. Лідери країн Євросоюзу зустрінуться на неформальну зустріч, де обговорять три варіанти санкцій проти країни-агресора. Найм'якший варіант включатиме заборону на імпорт з Росії предметів розкоші, включаючи діаманти, дорогоцінні метали, хутра, горілку та ікру. Середній сценарій включає у себе обмеження на торгівлю та інвестиції, пов'язані із фінансовими структурами. Ну і найжорсткіший варіант – це повна заборона на імпорт з Росії нафти і газу. Націоналісти і євроскептики набирають небаченої популярності у ЄС. Попри низьку явку виборців на голосування до Європарламенту, ці партії перемогли у Великій Британії, Франції та Бельгії. Про підсумки голосування у Європі розкаже оглядач Deutsche Welle Захар Бутирський.
Успіх євроскептиків дещо затьмарив навіть українську тему. Політики тут дуже занепокоєні. Фактично різко зросла підтримка людьми тих, хто вимагає згортання європейської інтеграції. В Британії взагалі перемогли прихильники виходу країни з Євросоюзу. І хоча до цього, скоріш за все, не дійде, але ця дуже неприємна новина для ЄС – це серйозний привід замислитися. В деяких країнах можуть статися урядові зміни. Наприклад, у Франції, де правий фронт «Національ» узяв чверть усіх голосів. Його лідерка Ле Пен закликала до розпуску парламенту і відставки уряду. В Бельгії уряд вже пішов у відставку під тиском перемоги фламандських сепаратистів. І це одна з країн-засновниць Євросоюзу. В Німеччині як велику проблему традиційні партії розглядають прихід до Європарламенту відверто антиєвропейської партії «Альтернатива для Німеччини». Однак, як би там не було, не варто і перебільшувати протестних настроїв. Справді, Європа переживає тяжкі часи, була затяжна криза, і її відголоски відчуваються досі, але, по-перше, при всьому сплеску підтримки правих, все ж абсолютна більшість в переважній частині країн ЄС була і є за проєвропейськими силами, і євроскептиків у Європарламенті і надалі буде мало. По-друге, прохолодне ставлення до Європи, на мою думку, є ситуативним. Але у Європі політики будуть все одно змушені зробити певні корективи у політиці на догоду цьому тренду. Можливо, будуть ще стриманіше ставитися до процесу євроінтеграції. Не виключено, що Пригальмують певні плани, зокрема щодо подальшого розширення ЄС. І голосування за, наприклад, безвізовий режим з Україною може бути вже не таким безхмарним. У цьому я бачу головні ризики цих політичних настроїв.
Ну і поки що в мене все. Більше інформації буде вже о 14-й. Вдалого дня усім. Дякую, що дивитесь.